Вітаю вас, шановні радіослухачі. Сьогодні ми поговоримо на таку тему, як кадрова політика у Харківській, Запорізькій, Херсонській областях. Власне, не лише про кадрову політику, а взагалі про кадрову ситуацію. Поговоримо з нашим гостем, це Володимир Кіпень, голова Інституту громадської організації Інститут соціальних досліджень і політичного аналізу, кандидат філософських наук, доцент, асоційований професор Донецького національного університету імені Василя Стуса. Доброго дня, пане Володимире.
Доброго дня, пані Ірино. Доброго дня слухачам.
Що сьогодні відбувається з кадрами у Харківській, Запорізькій, Херсонській областях? Яка ситуація на сьогодні? Я знаю, що ви аналізували ситуацію, власне, у вас є дані. А що можна сказати?
Ну, треба сказати, що це, напевне, найважча лінія державної служби в країні. Тому що ми якраз досліджували, крім областей Харківської, Херсонської, Запорізької, ще Донецьку і Луганську. Це 5 областей, по лінії яких проходить лінія розмежування з агресором. Діяльність там державних службовців, звичайно, відрізняється дуже суттєво від більш-менш мирної роботи в українському тилу. Це перша позиція, це треба розуміти складність роботи під вогнем часто. І друга позиція, там же постають, скажімо, такі задачі, такі функціональні завдання перед владою, які є специфічні, як відновлювати найбільш розруйновані речі, як допомагати людям, які там адміністративні послуги можна надати, як забезпечити евакуацію, як забезпечити там діяльність інфраструктурних об'єктів, світло, вода, там все таке інше. Це величезний пласт роботи, і треба сказати, що на територіях, які підконтрольні українській владі, при всьому при тому кадри військових адміністрацій, обласних, районних, населених пунктів виконують свої задачі і в тих можливостях, які присутні, забезпечують всі ці функції органів державної влади. В цьому плані честь їм і хвала. Але далі йдуть але. Проблеми, проблеми, проблеми.
А, до речі, про проблеми, виклики, проблеми. Які проблеми є сьогодні? Ну, зрозуміло, проблем там лише одна величезна проблема – це окупація території. А все-таки з якими викликами люди сьогодні борються і які проблеми вирішують?
Ну, я буду говорити саме про органи місцевої виконавчої влади.
Місцевої влади.
Це обласні адміністрації, районні адміністрації і адміністрації населених пунктів. Перша проблема – це суттєве скорочення кадрів. Частина працівників виїжджає, частина працівників звільняється, частину працівників звільняють самі. Тому зараз по, скажімо, всій цій лінії від Харківської області далі Луганська, Донецька область, далі Херсонська, Запорізька область, то можна сказати, що в середньому кількість вакансій від загальної кількості штатних розписів становить від 28% до 46% в Луганській області. До 46%. Це, звичайно, проблема. Це, звичайно, проблема. Далі можна сказати і про те, що перш за все, найбільша кількість вільних посад, на яких немає людей, знаходиться у військових адміністраціях населених пунктів. Міст, містечок, сіл, селищ. Іншими словами, це такий базовий рівень державного управління. І там, наприклад, достатньо часто, скажімо, на там селище, де є 9 посад військової адміністрації, може бути заповнено лише 2 посади, 4 посади. Також людей немає. І це певною мірою пов'язано, скажімо, звичайно, з надзвичайно великою відповідальністю в правовому режимі воєнного часу людей, які персонально несуть відповідальність за довірені їм ділянки роботи. А з іншої сторони, і рівень же ж безпосередньо, скажімо, безпекових викликів, обстріли, введення лінії боїв, руйнування. Це дійсно ми спілкувалися з багатьма працівниками цього низового рівня, і вони звертали увагу на це, що це надзвичайно нервова, надзвичайно складна і надзвичайно відповідальна робота. Не всі витримують довго цей пресинг психологічний навіть, пресинг відповідальності. Люди, хто перегоряє, хто, скажімо, по іншим причинам, також ідуть. Це от також проблема, на яку ми звертаємо увагу. Що ще можна сказати? Плинність кадрів дійсно дуже велика. Дуже велика. Це ще одна зафіксована чітко проблема.
Люди виїжджають.
Дані статистики Міністерства фінансів, а це, скажімо, вже не окремі випадки, а узагальнені речі, ми брали по всім цим 5 областям, ми отримували таке, що в перший рік, 22-й рік, було звільнено 24%.
Статистика.
Кожна четверта людина, вважаєте, так? В 23-му році сумарно було звільнено ще 29%. 29%.
І там дані за 24 рік по 9 місяців, включаючи вересень, там плинність кадрів зменшилась до 19%. І зменшилась, думаю, великою мірою, що центральні органи влади, бачачи, скажімо, таку проблему, дійсно ввели в дію ті ініціативи, які були заморожені після повномасштабного нападу в лютому 22-го року. Передбачало, зокрема, і підвищення оплати праці тим, хто працює на державній службі, і особливо тим, хто працює на, скажімо, в небезпечних умовах, на лінії бойових дій, тощо, тощо, тощо. І от це вже вплинуло більш позитивно на стабільність. А сумарно, якщо, скажімо, додати оці всі відсотки, то виходить, що фактично 3/4, да? 3/4 всіх кадрових працівників військових адміністрацій за цей час помінялося. А ви знаєте, що є таке поняття в теорії управління, як інституційна пам'ять, коли навики управління, коли, скажімо, способи розв'язання проблем, які стоять перед управлінцями, вони переходять від більш досвідчених до менш досвідчених, підтягуються і таким чином, скажімо, функціонує інститут управлінський ефективно. Як тільки розривається це, тоді починаються дуже серйозні проблеми щодо ефективності роботи. Тому думаю, що частина проблем, пов'язаних з тим, що реально органи влади не встигають щось робити, не розуміють, як робити, чи роблять, скажімо, не так і неправильно, це якраз пов'язано, зокрема, із, скажімо, тим чи іншими вадами кадрового заповнення тих вакансій, які існують, і таким високим рівень плинності кадрів.
А стосовно, можливо, кадрового резерву, як правильно це сказати, коли люди, можливо, звільняються, але їх заносять в кадровий резерв, і при покращенні, скажімо, ситуації все-таки цих людей можна повернути. Такої практики немає?
І це правильно, це є кадровий резерв, але все-таки ми пам'ятаємо, у нас війна. І люди дуже різко міняють, скажімо, свої статуси, свої можливості, виїжджають, переїжджають, евакуюються, скажімо, мобілізуються до війська, тощо, тощо, тощо. Тому, хоча кадровий резерв є, і навіть конкретно політика орієнтована на підготовку кадрового резерву, в тому числі і для роботи в зонах бойових дій, в територіях, які підпадають під статус можливих бойових дій. І на тимчасово окупованих територіях є. Запущена навіть спеціальна ініціатива з 23-го року за постановою Кабміну відносно підготовки кадрового резерву для деокупованих територій. Так, щоб тоді, коли все-таки, скажімо, ми сподіваємось, повернуться під українську юрисдикцію ті території українські, які захоплені ворогом, щоб були команди, які могли б відразу приступити до роботи на цих місцях, щоб вони могли визначити, що там треба робити, хто буде робити, які ресурси потрібно, яка послідовність вирішення проблем, як допомогти людям, як, скажімо, покарати зрадників і все таке інше. І це правильно. Я навіть можу вам назвати цифру. За останніми даними, на початок 2025 року Національне агентство державної служби публікувало цифру на рівні 3050 осіб, які пройшли перевірку і занесені в кадровий резерв державної служби для можливої роботи тоді при деокупації. Тобто, певна, це невелика, не дуже велика, скажімо, цифра відносно цього, але це дійсно важлива і потрібна робота, і її варто вітати.
А ви досліджували ситуацію ось саме в прикордонних
Областях.
областях, в обласних адміністраціях. Які цифри, можливо, вас вразили особливо з цього дослідження? Воно, знаєте, таке ґрунтовне було. Що вам особисто так, знаєте?
Ну, я зверну увагу на наступне. Все-таки до цього часу кадровий потенціал державної служби на цих, скажімо, прикордонних з ворогом зараз областях залишається достатньо потужним. Скажімо так, от три цифри зараз спробую назвати вам. За штатами в цих п'яти областях має працювати 7300 осіб в обласних адміністраціях. Ми не беремо зараз районні, не беремо, скажімо, на рівні населених пунктів. 7300, да? На початок 2025 року там зараз працює як фактичні працівники 5050 працівників. Отже, на 2250 це вже скорочення безпосередньо. Ще із цих 5000 ще мінусуємо 1000 тих, хто не отримує заробітну плату. Це ті, хто мобілізований і пішли у військо, це ті, хто в декретній відпустці, але залишає трудові відносини, тобто вони фактично, скажімо, місце за ними числиться, але люди не працюють і не отримують кошти. І частина тих, хто, те, що називається, відправлений в неоплачувані відпустки, 4 тисячі. Сьогодні от таким чином на рівні 4 тисяч там 200 службовців. Це по 5 областях, які знаходяться на лінії вогню з ворогом. Це перша позиція. Другу позицію я вже казав відносно плинності кадрів і значної кількості тих, хто звільнені. І треба ж розуміти, що з цієї великої цифри, тому що сумарно, якщо брати за 3 роки, то я сказав, десь 3/4 кадрів звільнено. Да? Треба ж розуміти, що частина – це і ті, хто не повернувся в Україну чи не зміг евакуюватися в Україну під час наступу ворога. І частина – це також ті, хто пішли на співпрацю з ворогом. Це, скажімо, ті колабораціоністи, відносно яких також треба проводити дії, які б встановили їхню міру вини і рівень відповідальності перед українським народом і українською державою. От такі, скажімо, непрості ситуації, які пов'язані з кадровим забезпеченням державної служби в цих областях. Причому ж треба чітко розуміти, що необхідність такого кадрового ядра – це дуже важливо, дуже важливо. І треба розуміти разом з тим, що, і це ще одна проблема, на яку ми звертаємо увагу, ми вважаємо, що певною мірою наш управлінський апарат перенасичений людьми. І виходить, що в одних моментах у нас густо, забагато чиновників, а в інших моментах на певних ділянках і в певних умовах пусто. Я казав, що ми зустрічали у інформаційних відповідях, які отримали від адміністрацій з населених пунктів, що на там 9 чоловік 2 особи, на 11 чоловік там 4 особи лише реально заповнені вакансії і працюють. Тому стоїть і питання про те, щоб оцей процес, скажімо, зменшення кадрового кількості, ну це вже не потенціал, це вже, скажімо, реал, да, кількості службовців, чиновників, це задача на сьогодні дуже актуальна.
Потенціалу кадри.
Ми розуміємо, яка сьогодні, скажімо, міжнародна обстановка. Ми розуміємо, що реально фінансова підтримка України буде зменшуватися і зараз уже зменшується. І ми розуміємо, що в цих умовах держава має економити, стискувати. А ми бачимо, що ми досліджували бюджети зараз цих військових адміністрацій, що на обласні військові адміністрації щомісяця на оплату праці іде на рівні 30 30-50 мільйонів гривень щомісяця. І я підрахував, а що це на рік виходить для державного бюджету, тому що це всі кошти державного бюджету. Кошти наших платників податків чи платників податків наших союзників, які направляють нам макрофінансову допомогу. І цифра вийшла, чесно кажучи, навіть для мене вражаюча. За рік на оплату, скажімо, адміністративного апарату цих п'яти областей виділяється майже 2,5 мільярди гривень. Це дуже велика сума. Державі дуже дорого обходиться такий певною мірою роздутий апарат. І ми звертали увагу, що з 2021 року, з 2021 року штатні розписи обласних адміністрацій, районних адміністрацій не змінювалися, незважаючи на те, що змінювалися умови, змінювалися території. Адже на сьогодні, скажімо, Луганська область окупована на 99%. Донецька область окупована на кінець 2024 року, за даними авторитетного інституту, окупована на 63%. А Запорізька і Херсонська області окуповані на 73%. І логічно було б мати можливість дійсно економити в даному випадку на таких бюджетних витратах і максимально акумулювати всі кошти держави, перш за все, на необхідні оборонні потреби. Все для фронту, все для перемоги. І це є фронт робіт, над яким ще треба буде працювати. І хоча це скорочення проходить, і я показав цифри цих скорочень, і це правильно, але його і далі треба проводити. Це правильний підхід. Тим більше, що на цьому часто наголошують громадські активісти, експерти, ті чи інші, скажімо, люди, які безпосередньо бачать, скажімо, певні дисонанси в цих речах і по-іншому трактують пріоритети, на які треба витрачати кошти в умовах війни і в умовах, скажімо, такого достатньо неприємного зараз міжнародного становища України. Нам вистояти треба. Тому кожна копійка має працювати, скажімо, максимально ефективно. А те, що ми зараз на що звертаємо увагу, це не той варіант.
Я вам дуже дякую за таку розмову. На жаль, час нашого ефіру завершується. Я нагадаю, що сьогодні ми говорили на тему кадрова політика у Харківській, Запорізькій, Херсонській областях. Говорили з нашим гостем, який досліджував цю тему. Це Володимир Кіпень, голова Інституту громадської організації Інститут соціальних досліджень і політичного аналізу, кандидат філософських наук, доцент, асоційований професор Донецького національного університету імені Василя Стуса. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.